Павло Книжнов. Сталевий голод. Розділ 1. Кабан, ноу-нейм та Енді Мерк'ю. Рядовий поліції БР-540 знайшов її на сміттєзвалищі сектору Д, коли за кабаном гнався. Відволікся на секунду, і злочинець зник, а все через неї. Нічого особливого. На вигляд, звичайна бомжичка. Таких тут повно шастає. Придивився пильніше. Пошматовані джинси, бліде обличчя, стіжок засмальцьованих пацьорок, але погляд. Погляд був таким, що хотілося одразу провалитися під землю і не вилазити звідти до ночі. Щось в ній не так. Треба перевірити особу. БР-540 обережно підійшов впритул. Турнув за плече, але дівка мало не відгризла пальця. На зап'ястку дзенькнув і одразу ж вимкнувся портативний сканер. Спроба щитати код, що мав бути у неї під шкірою плеча, провалився. Чіп був порожній або спеціально вичищений. Цікаво, навіщо? Рядовий потягнувся до табельного глока. Нікнейм з обнуленим чіпом здатен утнути що завгодно. Злочинець теж спочатку мирним прикинувся, але коли датчик на сканері запалав червоним, то одразу ж кулею дременув. Сканер не обдуриш. Сканер виявив, що то кабан, і його уже місяць розшукує кіберполіція за спробу проникнути на сервер ШІ Віктора з метою заблочити мережу. Так, кабан нікуди не втече. Нехай побігає на здоров'я. А ось дівку треба перевірити. Он як зло жовтими очима глипа. Схожа на дику тварину з обшарпаного постеру 2009 року, який БР-540 нещодавно виміняв у скупника мотлуху та повісив у себе в житловій капсулі, щоб на дозвіллі дротики метати та у влучності тренуватися. БР-540 смикнув армійський ремінь із вбудованим у пасок пультом керування, випустив навздогін кабану металеву кульку дрона, а сам зосередився на дівчині.
Хто така? Чому глобальна база даних її не бачить? Невже ноунейм попався? У пустці таке не часто трапляється, бо система жорстоко відстежує тих, хто обнуляє чіп з даними, а потім карає засланням у гетто чи відправляє на віддалені планети злочин кров'ю змивати. А можливо, дівка невинна і хтось користався нею, а потім вичистив чіп, щоб замести сліди? Стоп, рядовий! Не будуй версії раніше часу, а краще тримай вуха на маківці. Ти хто, мала? Поцікавився м'яко, а в самого долоня на кобурі застигла. Відповідай швидко і чітко, бо у мене обмаль часу. Мовчиш? Тоді я викликаю спецбригаду, вона тобі язика полікує. Одна ін'єкція квадриліуму, і ти розкажеш навіть те, у якій пробірці тебе мамка з татком зачинали. Очі бомжички зло блимнули, а потім згасли під довгими віями. Ідіть собі! Без вас тоскно! Бер 540 підстрибнув на місці. Це ж нечуване зухвальство. Так законослухняні громадяни з рядовими поліції не розмовляють. Як ідіть? Схоже, я забув відрекомендуватися. Рядовий поліції Бер 540. Ось моє службове посвідчення і жетон. Кобуру бачиш? У ній пістолет. То йдіть собі і застрельтеся з нього, рядовий Бер 540, а мене не чіпайте. Я нікому нічого поганого не зробила. А я звідки про це знаю? На тобі ж чіп вичищений. Кажи, хто така і звідки. Та не бреши, а то дуже пошкодуєш. Кажи правду, як на сміттєзвалище опинилася і чому тут переховуєшся? Відколи у тебе на щоці цей імплант? Здається, я такий нещодавно у рекламі бачив. Так, зрозуміло. Ти проникла у лабораторію корпорації МКСП і викрала зразок, а потім десь у підвалі вживила з допомогою підпільного лікаря. Як ця штука працює? Які бонуси дає? Це за нього тобі хантери лице порізали, бо ти не хотіла ним ділитися, вгадав? Не вгадали. Хмуро прогула під ніс дівчина і прикрила поранену щоку. Ідіть, куди йшли, рядовий. Залиште мене у спокої. У вас свої справи, у мене свої.
Оце вже ні. Ти ноунейм, тож я вимушений доправити тебе до поліцейського відділку для встановлення особи. Вставай і йди за мною. У відповідь дівчина всілася на землю, зіщулилась і обхопила коліна руками. Через дірки джинсів зблиснула сталь, і Бер-540 одразу ж це помітив. У тебе що, протези замість ніг? Чому не сказала? Адже за ними теж можна особу визначити. Кожен протез числиться у базі МКСП під порядковим номером і має дату, час, а також дані особи, якій вживлявся. Це не протези. Глухо вичавила дівчина, вдавивши підборіддя в коліна. Це імпланти наколінники. Нічого незвичайного. На них не треба мати дозвіл, тим паче надавати дані для бази медичної корпорації. Помиляєшся, дівчино. На всіх, все і всюди ведеться облікова база. І якщо ти цього не знаєш, то це вдвічі підозріло. Яка модель наколінників, не підкажеш? А ви що, з поліції моралі? Це моя власна справа, що вживляти, а що ні, то ще раз по-доброму прошу, відчепіться. А то що, ти забула, з ким розмовляєш, красуне? Раджу не скреготати зубами, а чітко відповідати на питання. Я вдруге питаю. Твоє ім'я, порядковий номер, а також марка, модифікація, серія збірки наколінників, а заодно і лицевого імпланта, та де, коли і ким вживлявся. Дівчина занурила руку у брудне волосся і витягла звідти металевий сурікен. Збоку це виглядало як непряма погроза триматися від неї подалі. Дивіться, власні імпланти не розгубіть, а то потім не ідентифікуєтесь. Я попередила. Бер-540 внутрішньо присвиснув від такої нахабності, але зовні лишився спокійним. Школа армійського бійця дала свої плюси. Він неспішно розвернувся і пошукав поглядом дрона-розвідника, але того досі не було видно. Акумулятор зранку забув підзарядити або ж дрон збили. Ех, доведеться пояснювальну за втрату інвентаря писати. Неподалік в купі металевого сміття щось завовтузилось і почувся приглушений скрегіт. Вставай, дівко, востаннє тебе попереджаю. У пусті рано сутеніє, а в темряві тут дуже небезпечно. Несподівано з-за металевого вагончика завелося і виїхало авто. Під'їхало за 10 метрів, заблимало фарами, а потім з гучномовця долинув хрипкий чоловічий голос. Гей, ви, стояти на місці і не сіпатися! Викиньте зброю і підніміть руки над головою, щоб я їх бачив. От і діждалися, подумалось рядовому.
Тепер проблем побільшає і доведеться їх вирішувати. Клята дівка, і де вона взялася на його голову? Нагнав би собі кабана, скрутив би, викликав мобільну опергрупу і вже б попивав розріджену каву у поліцейському відділку. Але ні, не судилося. Бер-540 розвернувся боком до автівки, неохоче відстебнув кобуру і кинув на землю. Руків'я глока приємно лоскотало долоню. Особливістю конструкції пістолета була відсутність прапорця запобіжника та курка, і виготовлений він був з високоміцного термостійкого до 200 градусів пластику. Глок 17, легкий та надзвичайно міцний. Тому він досі продовжував використовуватися у виробництві. Принцип його дії – вихопив і стріляй, що дуже зручно у ближньому бою. Запобіжник був захований у пусковому гачку, через що постріл не відбудеться без повного натискання спускового гачка безпечної дії. Пістолет складався з 33 частин, а його неповне розбирання здійснювалося за секунди. З автівки почулося.
Ну-ну, я все бачу, розумнику. Я кому сказав, кидай пістолета на землю, а потім ляж на живіт і щепи руки на потилиці. Дівку це також стосується.
Бер-540 примружив очі і побачив, як на капот автівки висунувся кулемет. Механічно відзначив, що це станковий кулемет «Шварцлос» виробництва Чехословаччини. Можливо, моделі 0721, так як є маслянка в кришці ствольної коробки. Пам'ять послужливо видала дані. Патрон 7,92 на 57. Маса тіла кулемета 19,3 кг. Маса кулемета на станку 40,3 кг. Довжина кулемета 1067 мм. Довжина ствола 630 мм. Нарізи 4 правосторонні. Початкова швидкість кулі 755 метрів на секунду. Темп стрілянини 520 пострілів на хвилину. Ємність стрічки 250 патронів. Тип станка триніжний. Маса станка 18,8 кг. Водію набридло чекати, доки його послухаються.
Я двічі не повторюю. Шарпнешся, відкриваю вогонь на ураження. Попереджаю, ти мене нервуєш. Роби так, як я сказав, бо...
Добре, добре, не гарячкуй. Заспокійливо відгукнувся рядовий і обережно, без різких рухів, виконав наказ. Присів, поклав пістолет на землю і повільно підвівся. Лягати до лілиць він не збирався, хай там що. Це ж вірна смерть. Що далі? Гучномовець знову ожив.
Зніми дроноприймач зі спини, він тобі більше не знадобиться. І зроби 3 кроки назад.
От халепа, як він помітив. Напевно, давно за ними з укриття спостерігав, а можливо, навіть підслуховував. В цей час у повітрі тихо зашелестіло, а у навушнику ввімкнувся секретний канал зв'язку. Оператор КЛ 8020 рядовому БЕРу 540 прийом. У секторі А помічений несанкціонований рух. Можлива атака на вежі зв'язку. Негайно перевірте, прийом. Бер 540 поморщив носа. Як невчасно. Прийнято, оператора КМ 8020. Уже перевіряю. Кулемет сіпнувся, і з його дула методично затрасували вогники куль. Поки що над головою. Поки що. З гучномовця донеслось.
Замовкни, виродку, ще одне слово і тобі каюк, будеш замовляти імплантовані мізки.
Хрипкий сміх підсилив погрозу.
Для початку я пристрелю дівку.
Стій, не треба! Я все зрозумів. Бер 540 неохоче виконав наказ і ліг на живіт. Боковим зором встиг помітити блакитну кульку, що зависла над дахом автівки. Нарешті блудний син повернувся. І де той дрон носило? Гучномовець вилаявся.
От падло, це твоя цяцька? Забери її негайно, а то я за себе не ручаюсь.
Поки дрон робив знімки із спалахами драконив водія, а той на нього кулі витрачав, Бер 540 підхопився на ноги, шарпнув дівчину під лікоть і заштовхнув її за понівечений екскаватор. Водій нарешті підбив дрон, але пізно зрозумів свою помилку.
Падлючий дрон, через нього я здобич з поля зору втратив.
Авто важко завелося і повільно рушило в сторону екскаватора. Фари вихопили з темряви згорблені фігури тих, кого тут називали падальниками. Люди тихенько порпалися в смітті і сподівалися, що їх не помітять. Кулемет ожив і нервово почав випльовувати кулі. Тіла падальників обм'якли і навіки завмерли. Влучний постріл з глока розбив вітрове скло і залетів водієві прямо в лоба.
Ага, помрі, рядовий. Твій глок зараз валяється десь у пилюці, бо ти сам його туди викинув. Дівчина розвернулась і щось прицільно метнула. Кулемет одразу ж затих. Ого, а ця дівка бойова, подумалось рядовому. Бер 540 почекав деякий час, щоб пересвідчитися, що небезпека минула. А тоді сторожко підійшов до авто, відчинив дверцята, помилувався на сюрікен, що стирчав прямісінько з перенісся померлого, і щитав сканером чіп. Овва! Перед ним був мародер на ім'я Енді Мерк'ю. Гарний приз. У відділку таке схвалять. Може, навіть премію випишуть. Тільки як ви, рядовий, поясните характер рани? Рядовий напружив біцепси, перетягнув тіло мародера на заднє сидіння, втягнув кулемет, а вже потім повернувся за дівчиною. Ти ціла, мала? Поверни, будь ласка, пістолет. Я думала, він вам вже не потрібен. Тримайте. І можете не дякувати, рядовий. А вона зухвала. Потім поговоримо, де ти так влучно навчилася сюрікени метати. А зараз не гаймо часу, доки акумулятор не здох. Як той дохляк, що на задньому сидінні спочиває. І фиркає вона, наче кішка. Женемо до сектору А. Та хоч до раксу. І потішна. 10 секунд, і вони вже мчать дорогою, промацуючи сутінки тьмяними фарами. Бер 540 був задоволений собою, тому дещо розслабився і знову почав випитувати. Так ти скажеш, як тебе звати? І де така вредна народилася? Не скажу, бо не пам'ятаю справді. Я пити хочу. У горлі дере від куряви. Пошукай у бардачку. Дякую, вже сама знайшла. Дівчина за три довгих ковтки осушила маленьку фляжку. Фу, що за піло? Я зараз на вас виблюю, рядовий. Бер 540 насупився. Не виблюєш, бо я не дозволю. Можеш висунути голову і виблювати прямо на капот. Або зроби це на Меркію. Йому зараз все одно. Не будеш? Ти що, з секції інтелідженів? Добре, я зупинюсь, почекаю. Іди блюй. Доки дівчина випорожнювала нутрощі шлунка, Бер 540 замислено вдивлявся в пітьму попереду і тихо мугикав арію з опери Турандот Пуччіні, яку йому в дитинстві наспівувала бабуся.
У перекладі з італійської це означало приблизно таке. Нехай ніхто не спить, ніхто не спить, ніхто не спить, ніхто не спить. Ти теж, о принцеса, у своїй холодній кімнаті дивишся на зірки, що тремтять з любов'ю та надією. Коли дівчина знов була готова їхати, Бер 540 натиснув на педаль газу і видав комплімент. А гарно ти з сурікеном вправляєшся. Де навчилася? Даси декілька уроків? Не питайте, рядовий. Я ж вам уже 10 разів казала, що нічого не пам'ятаю. Здається, мене знову нудить.
Ага, то від трупака смердить. Потерпи, принцесо. Вибач, я не міг його на звалище лишити, бо його б мутовані койоти за 3 секунди розтягли. А мені за нього ще премію отримувати.
А хто це? Славнозвісний мародер Енді Мерк'ю був. Бер 540 весело засвистів у передчутті великого кушу за упійманого злочинця. Бер 540. У смерті немає нічого веселого. Мене нудить, чуєте? Кому що, а вам гроші. Та не женіть так, а то вб'ємося.
А ти ще не звикла, що тебе вбивають, принцесо?
Криво посміхнувся Бер 540.
Енді тебе на запчастини потрошити хотів, а тут я нагодився. Чого мовчиш? Я ж тебе врятував.
Замовкніть, рядовий. Мені і так у голові паморочиться після піла, та ще й рана болить. Давайте висадіть мене десь на узбіччя, а далі я сама дійду.
От чудна дівчина. Куди ти поночі сама? Мало тобі пригод? Сама замовкни і не верзи дурниць. Між іншим, твоя особа досі не встановлена. Отож спочатку їдемо на виклик, тоді у відділок. Перевіримо, що ти за пташка. А вже потім, як виявиться, що чиста, тобі оновлять дані на чіпі і гуляй, куди забажаєш. Можеш навіть на планету багів чкурнути.
Яких ще багів? Що ви мелите? У вас, рядовий Бер 540, рот нічим не затулиш. Хіба що смердючою панчохою спробувати.
А ти спробуй. Можеш з Енді зняти. Я не проти. Тільки замала ще, щоб до мого рота дістати. Спочатку підрости трішки. А якщо серйозно, планета багів то планета механічних жуків-убивць. Відкрию тобі невеличкий секрет, принцесо. Я нещодавно звідти. Розумієш? Деякий час повоювати довелося.
Ах, он воно що, пирснула дівчина. То ви простий солдафон, а казали, що у поліції служите.
І служу. Дембельнувся з армії, і одразу ж питаннячко постало, куди далі. Взагалі-то я школу прогулював,
Путнього нічого не навчився. Хіба що вправно вбивати. Воно й видно, хмикнула дівчина. Якщо чесно, мені до вас байдуже. Страх як спати хочу. Я посплю, а ви собі як знаєте. Можете навіть у вікно викинутися по дорозі. Тільки не забудьте автівку на автопілот перевести, щоб я до мегаполісу доїхала.
Тепер ти жартуєш. Це ж старий як світ Федько 2019 року випуску. У ньому немає автопілота.
Щоб ти знала, у старих фордах їх взагалі ніколи не ставили. Не те, що у сучасних. Я підлітком всі автомобільні звалища облазив у пошуках запчастин до раритетних автомобілів, бо техносервіси за них тоді чимало платили. Та що я тобі розповідаю? Ти ж усе одно в цьому нічого не тямиш. До речі, у тебе кредити є? А то я, чесно кажучи, на мілині сиджу. У поліції багато не заробиш, а армійська дотація взагалі смішна. Хіба на неї прожити можна? Погано, що дрона втратив. Доведеться зі своєї кишені викладати. О, придумав. Раз ти не хочеш признаватися, як тебе звуть, я сам тобі ім'я дам. До встановлення особи буду називати тебе Х3000 на честь підбитого дрона. Впасти і не встати, от так ім'ячко. Позіхнула дівчина. Називайте, як хочете, мені байдуже. Може, це моє ім'я і є?
А ти звідки знаєш? Ти ж казала, що нічого не пам'ятаєш. Все, приїхали. Он там, бачиш, вежі зв'язку видніються. Сиди в машині, можеш навіть поспати. Поки я змотаюсь і з'ясую, що там на вишці за кіпіш трапився.
А якщо я втечу, рядовий, ви не подумали?
Не втечеш. Я до твого чіпа бойову систему дрона під'єднав. Один неправильний рух, і ти мертва.
Хах, налякали. Кому ви брешете, рядовий Бер 540? Ваш дрон не бойовий, а розвідувальний. І взагалі ви ж його втратили, самі сказали.
Молодець, а ти не тільки відважна, але й уважна, Х3000. Доведеться тебе металевими наручниками до керма пристебнути. Шкода тільки, що їх років 20 як з виробництва зняли. І ось такі пластикові нічим не гірші, навіть кращі. Чого наїжачилася? Я жартую. Ти і так нікуди не дінешся. Я більш ніж впевнений, що зараз дружки Енді по пусті швендяють. Подільника шукають, так що повторно випробовувати долю не раджу. Попадешся їм на зубок, розберуть на запчастини і не квікнеш. Добре, не лякайте, я лякана. Який же ви нудний, рядовий Бер 540. Мене від вас нудить. Ха, це тебе не від мене, а від Мерк'ю нудить, Х3000. Краще дійсно вийди на повітря, а то задихнешся від трупної отрути. Посидь десь поруч на гірці, доки я повернусь. Обіцяю, я швидко. Швидко тільки вмерти можна, а справа швидко не робиться. Широко позіхнула дівчина і скривилася від болю в щоці. Бер 540 подумав, а що як її імплант свіжий, тому і кровоточить. Але вголос нічого не сказав. Це ще перевірити треба. Ну що, успіху тобі поспати, Х3000, а я пішов. І вам не вмерти. Ідіть вже, рядовий. Сказала, як відрізала дівчина. По серцю Бера 540 різонув болючий спогад. Точнісінько так само на планеті багів говорила йому бойова подруга Аніка 218. До того, як її розтерзав металевими кігтями механічний жук. Минув час. Проте Бер 540 так і не змирився із втратою. Чого скисли, рядовий Бер 540? Біжіть швидше на виклик, бо там вже когось вбивають. І помітьте, без вас. Я то піду, Х3000, а ти сиди тихо. Можливо, щось гадаєш. Май на увазі, якщо твої дані виявляться заблоченими, тебе суворо покарають. Ага, пам'ятаю, рядовий. На мене чекає гетто, планета багів і тому подібна ахінея. Знаєте, це куди краща перспектива, ніж вас поряд терпіти. А вона дійсно зухвала, і чим далі, тим більше йому подобається.